Транскордонний проект ЄС з розвитку дитячої реабілітації, реалізований дитячою обласною лікарнею спільно з лікарнею угорського міста Кішварда, підійшов до завершення.
Мета проекту була це зробити такий тандем держава і Європейський Союз. За рахунок Європейського Союзу закуповується обладнання для реабілітаційного відділення нашої лікарні і лабораторне обладнання. В рамках проекту це все було вже здійснено. Всі закуплені засоби, вони є в обласній дитячій лікарні.
Нове обладнання в центрі реабілітації дітей з органічним ураженням нервової системи «Росинка» на базі дитячої обласної лікарні. Цей центр працює вже 15 років. За місяць тут оздоровлюється до 35 дітей, з якими фахівці займаються протягом тривалого часу. На сьогодні в області аналогічного центру немає. Схожою роботою займається тільки соціальний центр «Дорога життя».
Основний акцент ми робимо на дітей перших 6 років життя, використовуючи не тільки можливості неврології, але й можливості всіх фахівців, які залучені до цієї роботи. Тобто це і педагогічний склад центру реабілітації, це і суміжні фахівці, які працюють на базі обласної дитячої лікарні.
Після завершення проекту фахівці центру реабілітації дітей завдяки обміну досвідом з угорськими колегами працюють за новою методикою.
Мова йде за одну із визнаних світових методик реабілітації Петьо-Вінсента або петьотерапія. Це саме угорець її розробив і запровадив Андраш Петьо. Є великий інститут у Будапешті, який проводить навчання для цілого світу, і для Китаю, і для Америки, і для Європи, і впроваджує цю методику. І ми також у рамках цих проєктів транскордонного співробітництва спільно з угорською лікарнею провели навчання своїх спеціалістів.
Ця методика вже давно запроваджена в угорських центрах. Головне її завдання – поступовий процес реабілітації на основі трьох ступенів.
Tehát tulajdonképpen ez a projekt arra ad lehetőséget, hogy a kárpátaljai területen levő gyerekeknek a rehabilitációja történjen meg.
Це трьохступеневий процес. Спочатку здійснюється опорно-рухова реабілітація дітей з ушкодженою нервовою системою. Потім після народження діагностуємо, лікуємо дитину і третє – адаптуємо уже здорову дитину у суспільство.
Kölcsönösen megnézzük, hogy milyen típusú betegségek fordultak elő Ukrajnában, Magyarországon.
Восени Європейський Союз має оголосити нові проекти та програми транскордонного співробітництва. Тому медичні заклади Закарпаття, наголосила Єлизавета Біров, будуть докладати максимум зусиль для участі в майбутніх проектах.